Оброслі мохами, напівзруйновані у віддалених куточках карпатських лісів на румунському кордоні. Це кляузи або гаті. Колись ці дамби дозволили масово вивозити карпатський ліс для розбудови Австро-Угорщини. Вирубки забезпечили роботою тисячі українців, хоча розквіту регіону так і не принесли. А ще вони є нагадуванням про силу та відвагу бокорашів, що, ризикуючи життям, сплавляли колоди вниз за течією. Але сьогодні їх час минув, і вони мають відійти в історію. У світі почалася ера переоцінки впливу дамб та відновлення вільнотекучих рік. У Європі лише за останній рік знесли 500 штучних перешкод на водотоках. В Україні поки плани не такі масштабні, але вони дозволять повністю звільнити верхів'я Тиси від штучних перешкод.
Вільна річка – це є модель, яка дає можливість зберегти біорізноманіття, забезпечити чисту воду, забезпечити громадам доступ до цієї води і багато-багато інших факторів, які дають можливість стало розвиватися.
Карпатський біосферний заповідник спільно із неурядовою організацією «Дунайсько-Карпатська програма» за підтримки фонду Open Rivers зараз проводять підготовку до демонтажу 3 дамб на території заповідника. Це дозволить повністю звільнити верхів'я Тиси від штучних перешкод.
Це три об'єкти. Один об'єкт знаходиться в Богдан-Петровському відділенні, так зване урочище Лавка. Одна дамба – це урочище Білий, і третя дамба – урочище Квасний.
Дві дамби – це рештки загат, які збудували за часів Австро-Угорщини. Третя – це насип на березі, який створює ефект каналізованої річки. Так після повеней в 98-му році намагалися вберегти від розмивання залишки вцілілих доріг.
Це зарегулювання, створення оцих каналізаційних ділянок вздовж гірських річок. Це є дуже негативне в екологічному плані явище. Верхів'я карпатських річок слугують місцем розмноження для багатьох місцевих видів риб, які мають спеціальний охоронний статус. Це і форель, це харіус, ну і, звичайно, головатиця, або, як його ще називають, дунайський лосось. До речі, останній вид – це є ендемік басейну Дунаю, і його збереження – це є одним з пріоритетів.
Знесення дамб також є заходом безпеки.
Загата скеровує воду на дорожнє полотно, від того дорога руйнується. Дана дорога потрібна нам в першу чергу для надзвичайних ситуацій, лісових пожеж. Десь хтось заблукає в горах, МНСники не можуть дістатися до постраждалої людини.
Вони будуть відрізувати оті шматки. Ті шматки будуть зачіплюватися за гаками, і трактор буде тягнути їх для того, щоб ми могли від'єднати ці частини і дати можливість воді розширити потік.